Всім привіт, мої дорогенькі. Сподіваюсь, що у вас усіх все добре. Цю ніч дуже Харків постраждав. Коротше говоря, біда да й годі. Дуже страшний час ми живемо, але життя продовжується. Тримаймося, бережемо один одного, свої сім'ї і себе обов'язково. Інакше ніяк. Сьогоднішній ранок розпочала з догляду за обличчям. Була в люди, так вона мені підогнала косметичку, ну не пусту, а наповнену ж всякою всячиною. І тут така маска для обличчя. Гель, гель. Не знаю, так я її нанесла, не так, буде так. Трішки релаксну. Зараз зварю собі каву, піду, поставлю рис на тівтєлі і, і, і так і час пролетить. Всім хочу побажати хорошого дня, по можливості настрою, ну і смачної кавусі полюбе. У мене номер два. Я цю ніч спала вчора, мабуть, до одинадцяти. Тоді ж відчуваю, що вже все, засинаю. Так пішла і спала, ніч спала. Ще виходила на місяць дивитися, бо ж почитала в телеграмі, що над Україною малиновий місяць. У нас він був не малиновий, а оранжевий, необикновенний. Я й зняла, але відео таке, знаєте, ну, мутне. Не, можу, можу показати, який був. Ну, але я приблизила дуже камеру, і воно так не чітко. Але покажу, який у нас був місяць. Річусь, як справи? А, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Моршки розправила, рис зварила, чуть не впала з гамака, <laughs> одягла лососіни, а вони такі, знаєте, ну, слизькі. Що це капрон же ж, ну, оця, ой, гамак цей. І пливу, не можу всидіти. Ну, що це таке? Як сядеш у простенькому, так сидиш, не рухаєшся, а то пливу. Хоч би не шваркнув ще з цього гамака, бо дідуля в хаті, так буду лежать, поки не вийду. <laughs> Кумедія, да й годі. Ляпота.
Я шуршу зробила фарш на тефтелі. У мене фарш курячий, рис відварений, цибулина жарена з морквою і дві цибульки сирих, два яйця, <laughs> посолила, поперчила і йду обжарювати. А тоді зроблю заливочку таку, як на голубці. Сметанка із томатом. Підтушу трішки і буде нам смакота на, на пару днів. Тушаться мої тефтелі. <laughs> Це як в люди була, так наробила ж. І Орестусю пригощала, так казав, що мені сподобалось, мені ще добавки. <laughs> Такий цікавий хлопчик. І гречаники любить, а от оці з рисом, ну, теф, тефтелі ж, чи тефтелі. Коротше говоря, смакота дай годі. Якби ще хто робив, так було б ще краще.
Мама, я хочу це.
Як пояснити цій дитині, що печиво ми їмо після вечері?
Мама, я хочу це.
А я хочу, знаєш, такий острів є безлюдний. Я хочу туди, що робити?
А я хочу це.
Я хочу, щоб мене туди відправили, я там посижу тихенько, можна? Не можна. І тобі печивко не можна.
Мам.
Орест, це після вечері. Орест після вечері.
Зараз відправляємось родиною в найбільший, найкрасивіший аквапарк країни «Мавка». Знаходиться в самому серденьку Буковеля. Вперше їдемо. Я, до речі, не бачила, щоб хтось з інфлюенсерів показував огляд. Я думаю, вам буде дуже цікаво, можу розповісти з цінами. В принципі, лишу вам запитання, і ви будете задавати, я там протягом декількох днів зможу на них відповідати. А зараз хочу запитати, що очікують мої діти, бо вони дуже чекали поїздки. Ну, звісно, хто не любить аквапарки, правда? Тим більше він новенький, красивий, величезний. О, ми вже близько. І так, Марк, розказуй, як ти думаєш, що там очікує на тебе, що би ти хотів, які враження отримати? Розкажи пару слів.
Я не знаю, але я бачив рекламу мавки.
Так. І що, і що?
І він крутий, навірно. А це теж басейн?
Так, ми вже під'їхали. Клас?
Я не думав, що він такий великий.
Ну, шановний Орест, що ви очікуєте від аквапарку МАП?
Нічого.
Чого, у вас немає ніяких очікувань? А ви хочете покататись на своїх перших маленьких горках?
Да. Так.
Розкажіть, будь ласка, ви плавати вмієте?
Так.
Ви плануєте плавати всередині аквапарку чи хочете на цих величезних зовнішніх басейнах?
Жорсткий сніг.
На зовнішніх. Ви такий дорослий? Ну, let's go. Поїхали.
У наш час кожний прожитий день – це досягнення. А прожитий день з душою – це вже мистецтво. І так воно і є. Бажаю всім доброго здоров'ячка. Нехай ваш ангел-охоронець буде завжди поруч з вами і захищає вас від всіх негараздів. Всього вам самого-самого найкращого. Друга кава. Перша була без кардамону. Дорогі друзі, всім дуже-дуже цікаво, де я вчора пропала, де я вчора була. Я вчора була в лікаря-косметолога на консультації. Багато потрібної консультації, інформації я отримала. Можна було зробити деякі процедури, але так як у мене відпочинок, будуть синці, то відложила я на після відпочинку, ще візит після відпочинку. Я не хочу щось там вколоть і змінитися. Я просто хочу, ну, можливо, трошки зволожити обличчя. Ну, носогубки там, я знаю, то вже буде після. А вчора я собі ще вколола губки. Це ще набряклість і отечність, вони зійдуть. Робила один мілілітр. Зразу багато нельзя, і я не хочу великих губ, Боже збав, Боже збав, це то не моє. У мене вже такі губи були, знаєте, тут такі, такі гармошечкою, дряблі, пусті. Я собі підколювала губи п'ятдесят п'ять років, п'ять років тому. Тому вони вже такі виду, не, виду в них не було. Тому я вирішила трошки, через місяць піду на корекцію. І все, я великих губ не хочу, просто якусь таку, знаєте, ну, товарний вигляд. <laughs> Хоч мене ніхто купляти не буде. Ну, а так в цілому, звісно, ну, що, всі косметологи кажуть, що в ідеалі підтяжка обличчя. От нижньої частини, шийки, отак трошки. Це оперативне. Ну, я поки на це не готова. Правда, не готова. Тому буду поки, поки ось так, потрошку зберігати те, що маю. Щоб не дуже гірше, не дуже гірше було, ви мене зрозуміли.